Можете собі оці посилання сфотографувати. У нас в Україні є потужні організації, групи журналістів, об'єднань, які потужно працюють і протистоять дезінформації росіян.
Сьогодні була дуже цікава і корисна зустріч із начальниками і керівниками органів управління освіти 12 територіальних громад Уманського району.
Воркшоп з інфогігієни. Звідки ви це знаєте? Розповідали про те, як фейки впливають на наш емоційний стан, на те, як на них потрібно реагувати, як розрізняти фейкову новину від правдивої новини. Також розглядали, як створюється штучне зображення штучним інтелектом і як потім їх використовують.
Вміти відрізнити фейк від істини – це дуже суттєво, дуже важливо. Вдячна за прийом, вдячна за надану інформацію і за форму проведення. Воркшоп крутий.
Ось тут. Хто справжній? Зліва. Зліва?
А мені очі не так.
Справа, бачите?
Справа, да.
Правильна відповідь.
Були, звичайно, були такі вправи. І я не скажу, що ми зразу справилися з цим 100%. Були моменти, де ми вагалися, але потім, після роз'яснення Жанни Петрівни і її колеги, все зрозуміло і класно, і круто.
Ми бачимо, що є надзвичайно багато шкідливої інформації, яка потрапляє на очі дітям, потрапляє на очі дорослим. І невміння нею користуватися інколи приводить до того, що ми сприяємо ворогу використовувати наш емоційний, внутрішній ресурс, наш психологічний стан. Важливо, щоб дорослі, розуміючи такі речі, завжди спілкувалися з дітьми і вчилися, і вони, і діти креативно, творчо підходити до роботи із соцмережами.